Чи пробачили б ви зраду, жінки? Я вам підскажу. Правильна відповідь – ні. Найперше, я виділяю два типи зради – емоційна і фізична. Зі свого досвіду роботи психотерапевтом, жінка болісніше переживає емоційну зраду. Вона розуміє, він був з кимось у переписуванні, він комусь потелефонував, він комусь сказав комплімент, він написав і присвятив вірш комусь. А якщо секс, ок, з ким не буває. <laughs> Але зрада – це не помилка. Зрада – це вибір. Вибір знехтувати довірою, зламати щось живе, зламати тебе. Прощення – це стирання кордонів, це знецінення себе. Це не про любов, це про запуск механізму саморуйнування. Не залишайся там, де з тобою поводяться ніби із запасним варіантом. Цінуй себе. Це не жорстокість, це зрілість.